Що таке кутя і з чим її їдять? Перед Різдвом, Новим роком та Водохрещем українці готували святі святкові вечері. Якість і кількість страв варіює, незмінною залишається лише вона – кутя. Їжа Бога урожаю, сонця праведного. Цю страву готували не так для людей, як для богів та душ померлих родичів. Їли кутю і свійські тварини, і сили природи. На перший погляд,
Це і їжачку ясно.
слово кутя походить від слова кут, адже кути у хаті для українців були священними, особливо той кут, який розташований по діагоналі до печі і дивиться на схід. Саме там стояли ідоли домашніх богів, саме там живе добрий дух оселі, покутній, а після прийняття християнства саме на покутті висять ікони. Але етимологічний словник подає трохи інше тлумачення цього слова. Так, слово кутя походить від грецького слова зерно, що також має свою логіку. Фактично кутя – це набіло оброблена пшениця або ячмінь із найдобірнішого зерна. До неї додають мед і мак. Однак інгредієнти варіюють у різних регіонах. Наприклад, у нас на Рівненщині до куті додають вишні, горіхи, заливається все узваром, а також додають цукерки. А які інгредієнти входять у вашу страву? Приготування і частування кутею – це той ще квест. Але якщо зробиш усе правильно, буде тобі щастя-здоров'я. Сім'я декілька тижнів перебирала найкраще зерно для куті. Заливали зерно досхідньою водою у новій макітрі ще з вечора. Варили кутю так, щоб витягти із печі макітру разом із сходом сонця. Оце я розумію тайм-менеджмент. Зварену пшеницю господар урочисто несе на покуття, а діти тим часом ідуть за ним та імітують звуки домашніх тварин. До сутінків є час помитися і причепуритися. Смеркає, господар починає натирати у новій макітрі мак. Коли з'являється перша зірка, господар урочисто поєднує мак із медом. Вечеря готова, усі голодні ще зранку, але спершу потрібно запросити гостей. Сонце, місяць, зорі, дощі, тоді душі померлих родичів, а також загрозливі сили природи.
Чорнокнижники, планетники, потопленики, лиха годино, будьте ласкаві, приходіть до мене на ситі страви, на пахучі горілки. Я вас заклинаю, аби ви щезли і ніколи не з'являлись.
До речі, якщо на святвечір хтось приходив, його обов'язково треба було запросити до столу. Така несподіванка віщувала щастя. Вірили навіть, що таким чином мороз, якого запрошують, приходив на гостину. Хто ж їв першим? Найстарший член сім'ї? М-м, ні. Першими їли свійські тварини, яких господар урочисто пригощав усіма стравами на столі. А свійські птахи узагалі куштували кутю. Вірили, що у такий вечір тварини говорять із Богом. І якщо господар був поганим, то
Десять год тюрми.
сідали за стіл та куштували страви усі по старшині. Усі живі їли із спільного посуду, але на стіл ставили додаткові дві тарілки. Кутю і ложки залишали на столі, адже вірили, що у цей час померлі родичі приходять на вечерю.
Допусти до вечері.
Душі зниклі безвісті,
Душі зниклі безвісті,
дорогами покалічені,
дорогами покалічені.
водами потоплені.
Навіть коли сідали на лавку, то обов'язково дмухали, адже боялися, що можуть випадково сісти на душу родича. Боже, скількох родичів я передавила. Це час єднання родини, адже вечеряють усі спільно, просто у двох різних світах, у двох різних вимірах. Вечеря тривала довго, понад три-чотири години. Після неї одразу починали колядувати.
Пречиста діва породила сина, в яслах повитий помі.
Також ворожили. Перші три ложки куті підкидали до стелі і казали, щоб телята так стрибали, щоб бджоли так роїлись і так далі. Батькам не можна було спати, засинали лише після третіх півнів, а також не можна було виходити із дому. Саме тому лягали спати одягненими.
Ми також зараз лягаємо спати одягненими, але з інших причин. А от дітвора носила вечерю дідусям і бабусям, а також хрещеним батькам. Традиції змінюються із плином часу. Що зараз роблять українці у переддень Різдва? Правильно, донейтять на Зе Ес У. Моя подруга майже зібрала кошти на бус для Зе Ес У. І у вас є чудова нагода доєднатися до нашого збору та зробити гарну справу.